На вулиці стає холодно, тому щурі та миші починають шукати теплу домівку. Кількість скарг селян на гризунів зростає. Вчені підрахували, на одного мешканця села припадає не менше одного пацюка. Тоді як щуряча родина за рік плодить близько 100 щуренят. Як боротися із атакою гризунів, дізнавалася рубрика «Аптека садівника».
Через холоднечу гризуни йдуть до людей. Найбільше їх знаходять у старих будинках та зерносховищах. Природних ворогів у великих гризунів небагато, тому боротися з захопленням щурами хат та сараїв доводиться людям. Експерти кажуть, робити це вкрай важко. Тварини хитрі. Якщо підкинути отруту, їсти вони не будуть.
Крыса специфическое животное, которое, ну, очень тяжело обмануть. У них есть камикадзе, которых они отправляют, там, проверить, отравлено, не отравлено. То есть если крыса погибает, соответственно, другие просто это кушать не будут.
Якщо щур камікадзе не помер через 4 дні, їсти буде вся зграя. Тому знищити гризунів можуть лише препарати уповільненої дії або спеціальні пастки.
У каждого свое предпочтение, но больше всего людям нравится, что не содержит никаких ядов, поэтому можно везде использовать вот такую капкан-клеевую пастку. Хотя эти тоже не токсичные препараты, их тоже можно использовать в доме, в квартире.
Нищити гризунів треба. Вони розносять 30 видів небезпечних інфекцій, серед яких лептоспіроз, де кожен десятий випадок летальний.